Все, що вам треба знати про Sangsin. Бренд Sangsin або Sangsin веде свій відлік від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Спочатку це було хімічне виробництво фрикційних накладок для гальмівних деталей. Але підприємство дуже швидко розвивалось. В результаті компанія швидко вийшла на лідерські позиції в корейських гальмівних промисловостях. Сьогодні це виробник гальм номер один у Кореї. Заводи Sangsin розміщені в Китаї, Індії та Мексиці. Асортимент охоплює всі деталі гальмівної системи, різні типи колодок та накладок, диски та інші деталі. Компанія є провідним виробником оригінального обладнання для автовиробників Hyundai, Kia Motors, джі ем Korea, Renault, Samsung та Ssangyong. Також продукція постачається на вторинний ринок. Окрім одноіменного бренда, компанія володіє брендами Hi-Q, Hagen, Hardron. Продукція Sangsin характеризується безпечним, тихим гальмуванням та довшим терміном служби. Фрикційні матеріали та термічна обробка деталей розробляється індивідуально до кожної моделі автомобіля, щоб відповідати конкретному застосуванню. Ці якості принесли Sangsin довіру багатьох провідних світових автовиробників, а також мільйонів автовласників по всьому світу. При цьому продукція знаходиться в середньому сегменті і є гарною альтернативою провідним виробникам.